У селі Гірники Ратнівського району відкрили нову ресторацію. Близько 16-ї години 28 березня тут було багатолюдно, тому що святкував свій день народження директор Ратнівського районного центру зайнятості Іван Миронюк. Серед запрошених були держслужбовці різних рівнів. Чому святкують саме у робочий час, а не вирішують питання, якими потрібно займатися відповідно до своїх посадових обов'язків, детальніше у сюжеті.
У селі Гірники Ратнівського району відкрили ресторацію «Бонжур». Саме у ньому вирішив відсвяткувати свій день народження директор Ратнівського районного центру зайнятості Іван Миронюк. Племінник посадовця підтвердив той факт, що святкують 60-ліття його дядька.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, ви там на другому поверсі щось святкуєте, да?
Да.
Ага, то там день народження?
Да, день народження.
Ага.
Ні, без поняття, я тільки приїхав.
А день народження не скажете в кого?
Іван Миронюк.
Ми спробували потрапити всередину, та двері зачинили на ключ. Через декілька хвилин до нас вийшов працівник ресторації. Ми запитали, чи можна випити кави. Хлопець сказав, можна, а потім зателефонував власниці. Проте у телефонній розмові жінка повідомила, що заклад не працює для звичайних відвідувачів, бо тут сьогодні святкують ювілей.
Ми можемо потрапити всередину?
Да, зараз ключики принесуть. Я вам зроблю кофеїнчик.
Зробіть кофійочку разом.
Алло, мам, чуєш? Дай Аліні ключі, хай вона прийде сюди, мені треба кафе відкрити. Срочно і прям вже.
У нас кафе для таке, що кожен день працює, воно ще не працює, бо захворіла барменша. То воно закрите.
Власниця закладу стверджує, що кафе не працює. Натомість один із запрошених на святкування ювілею каже, нічого не відзначає, просто заїхав кави попити.
Ви щось святкуєте?
А?
Святкуєте
Ні, я курю.
Просто? А кафе давно відкрилося це?
Я не є власник.
Ну ви ж тут перебуваєте, ну як би?
Кави заїхав попити.
Чи що?
Кави заїхав попити.
Кави заїхати? І я хочу так само.
Ви хочете.
Я не можу.
Однак за декілька хвилин гості вийшли на вулицю. До нас підійшов один із запрошених та з обуренням з'ясовував, чому ми перебуваємо на території закладу. Чоловік каже, нещодавно повернувся з зони АТО та відзначає цю подію.
Скажіть, будь ласка, ви святкуєте день народження?
Ні.
А що?
Ми з колегами зайшли, ми приїхали за той, празднуємо своє повернення.
За то?
Так. Вам що це цікавить? З якої цілі цікавить?
У нас інша інформація, у нас інформація, що день народження святкують.
Цікаво, чому держслужбовці вирішили святкувати день народження саме у робочий час, а не перенесли його на вихідний день. Та якщо вже святкують, то чому не говорять про це? Мабуть, розуміють, що порушують свій робочий графік. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.